Робиш одне гарне діло. Так вони й жили.
Дивіться, скільки налипло всього.
Хвилювався, як я причеплю сюди лодку. І он на березі сидить лисичка, дивіться.
Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І в сьогоднішньому відеоролику ми продовжуємо робити ремонт у майбутній майстерні. Так що заварюйте чайок та кофійок, ну а ми починаємо наш відос. Погнали! Так, ну що ж ми сьогодні, друзі, будемо тут чудить. Е, получається, почнемо із самого головного, це з підлоги, треба щось з нею зробити. Е, Звісно би хотілося, та в мене є можливість е, залити його все. Це було б прям, ну, дуже шикарно. Але е, з тими новинами, які в нас зараз, зовсім нічого не хочеться робити. Живемо так, як одним днем, та і все. І не хочеться витрачати на це все кошти. Е, будемо виходити із ситуації, з того, що є. Вибираємо цю землю. Е, а, ні, спочатку її ж потрібно кудись діть. Мабуть, я її вивезу на городу цю, так як це був колись курятник. Це гарний перегній на город буде. Е, перед тим, як його висипати, потрібно пройтися магнітом, тому що тут, мені здається, багато всього лежить, всякого сміття, гвіздків і так далі. Потім ми її вивозимо і застеляємо оце місце цеглою. У мене цегли багато, тому що оця дірка, ну як оцей, оця вся земля, це не годиться, хочеться його трошки прослати. Ось. І далі починаємо пробувати підшивати стелю листами О С Б. Ну що, пробуємо. Ось такий магніт, магніт дебелий. Я оцим магнітом, коротше, на городі вирішив раз, там два квадратних метра так поводить, так там скільки всього назбиралось. І шматків уламків, і гвіздки, і що тільки не було. Ти, я уявляю, якби по всьому городу потаскати цю фігню, та можна було б кілограма два желіза б зібрати. Так, ну що, отак. О, воно вже, вже липне, <laughs> друзі, щось. І так, дивимось. Дивіться, скільки налипло всього. Бачите.
Ну що, друзі, вичистив я, получається, землю. Може, ще прийдеться. Що ми бачимо? Бачимо те, що підлога застелена шпалами із залізної дороги, ті, що старі були раніше. І, виходить, ось шпала лежить. Зараз я її виколупую оцю і переміщаю сюди. А там повністю під стіною викладаю із цегли. Так як у мене буде з цієї сторони стояти буржуйка. Якраз буде на цеглі. Ось так. Тому пробуємо її витягувати.
Так, значить, я її вирішив витягти повністю, так як вона всередині, під низом там повністю гнила, та як її виставити тут? Будуть отакі щілини. Коротше, стопиться вона в котлі. Ну, як ви бачите, вичистив. Зараз оцей ґрунт гарненько я його протрамбую. І потім весь хлам, який у мене є в дворі, це бита цегла, каміння і так далі. Застеляємо, проливаємо ще водичкою. І опять трамбуємо гарненько. І потім уже, не знаю, піска зверху. І будемо викладати цеглу. Так що погнали. Як то говорять, робиш одне гарне діло, слідом друге. Получається, такі ось кучі у мене. Це одна купка каміння. Зараз покажу далі, що в мене є. Ось теж складено все. Це весь цегла ця вся, та, що не потрібна. Отам, оце ось повна купа. Зараз ми це все будемо вибирати і перебивати на маленькі шматки. Можливо, з цих половинок ще будемо підлогу стелити. Подивимось. І так, у нас ось вже така краса. Залишилося тепер насипати піску, пролити гарненько, щоб він потрапив між цього битого каміння. І опять протрамбувати, насипати пісочку рівненько, розрівняти і викладати цеглу. Ось так.
Це у нас вийшло після проливання та трамбування. Затрамбувалось вже як бетон. Тепер тоненький шар піску і почнемо викладати. Ну а коли прийдеться заливати тут повністю підлогу, можна буде просто цеглу познімати, а якраз подушка, та, на яку потрібно заливати, залишиться. Ну і ще це все прийдеться отак набивати цегли та проливати. І буде гарно. Ну а поки, поки буде так. Так, ну що, починаємо щось чудить. Мабуть, так. О, О, дивіться. І поміщається. Далі нас чекає болгарка та пиляння цегли. Саме моє нелюбиме діло, але зараз треба все це бистренько зробити та закласти ці ось просвіти.
Така у нас вийшла <laughs> недопідлога, але це, ну, <laughs> з гімна та палок самий дешевий варіант, варіант, який можна було зробити. Звісно ж, хотілося залити все бетоном тут, щоб було рівненько, по феншую. Але коли я роблю тут ремонт, воно гепає все ближче, ближче і ближче. І нема ніякого бажання щось вкладувати. Та взагалі нема бажання щось робити. Але з другої сторони, не сидіть ж на одному місці. Потрібно щось колупатися, щось робити, тому що життя йде. Що у нас тут буде? Отут у нас планується буржуйка, поставити буржуйку, тут, можливо, якісь стілажі. Посередині буде у нас, посередині цієї кімнати стіл. Його в мене немає, його прийдеться робити. Ну, а зараз ми починаємо роботи над стелею. Будемо підшивати стелю плитами О С Б. Фух, друзі, щось я запрацювався, надихався пилякою, хочеться подихати свіжим повітрям, а саме поїхати на рибалку. Так як у мене з'явилась можливість, чому б нею і не скористатися. Зараз переодягаємося і летим. Ось так оснастив мотоцикл. Е, хвилювався, як я причеплю сюди лодку. Та дуже просто. Прикрутив весла, виходить, з однієї сторони і з другої сторони, і вони слугують як багажнику. І зверху на весла положив лодку, насос, прикрутив його, і я надіюсь, воно не відпаде. Я вже йду. Майже на місці, мотоцикл оставив нижче течії, а сам піднімаюся вверх. Все там вигрузив зверху.
Ну і йду до лодки. Так що надіємося, що сьогодні щось спіймаємо. До речі, в мене є тепер шолом. Прислав мені мій знайомий, величезне йому дякую. Тому тепер голову не обдуває, ну і безпечніше трішки їздить. Їхати було взагалі шикарно, комфортно. Е, на мені костюм е, до мінус тридцяти п'яти. Їхати було класно, але коли я зараз йду, я вже упрів, спотів, аж дихати важко, хоч роздівайся, ну нічого. Природа взагалі кайф, друзі. Це, це я не знаю. Це поймуть ті, хто тут полюбляє відпочивати, рибалити. Тут, знаєте, як душа у вас відпочиває. Така тут місцевість. Вон цей сіверський дінець. Теж така, дивіться, друзі, деревина. Дуже, дуже, дуже здорова. Просто велетень якийсь. Ну а я йду, все йду до свого човника. То кажу лодку, човник, бо будуть писати в коментарях. Дійшов до свого човника, накачав, надув, наче не спускає. Ну що, спускаємося на водичку. Так, щоб не впасти. Ой. Ой-ой-ой, ой-ой, все. Наче залізли. Фух. Все, друзі, ми в човні. На. Перша риба є, дивіться. Ех, попався ось такий окунець. Маленький. Ну, перву, як завжди, відпускаємо. Але в мене є надія на те, що сьогодні я буду ловити окунів на тараньку. Ось таких. Ну, а ти, друг, перший. Іди. Клас. Сидю я обідаю. І он на березі сидить лисичка, дивіться. Якраз на нас дивиться. Сіла і сидить. Наблюдав. Дивиться, не хоче тікати. О, побігла. І так, друзі, після обіду я поїв і <laughs> почепився на щучу приманку. Ось такий окунець, дивіться. Ох, гляньте, який красень. Це капець просто. Зараз я фрикци... Этот, попустю його трішки. Отак от. Опа! Такий під грам триста. Це взагалі, гляньте.
Яка машина, а? Гляньте, як вам. Що з ним робить? Та відпускать, а що робить? Сьогодні і так слабенько. Серйозних таких покльовок не було. <laughs> Ну, силіконка, звісно, для окуня дебела. Ех, такий у нас горбач, можна так сказати. Це такий у мене вперше. М, Пливи. Так, ну що, друзі, приїхав я додому, подихав свіжим повітрям, повідпочивав, так як часу було на рибальці мало, але задоволення я получив. Не ловилось такого нічого серйозного, спіймав тільки двох кунців та й випустив. Ну а зараз приступаємо до роботи. Нас чекає стеля, а саме підшивання стелі листами О С Б. Переодягаємося та працюємо. Погнали! Так, ну що, пробуємо щось чудить. Одному, звісно, це буде ще те випробування. Фух, поїхали. А, головне один закрутить, і діло піде.
Так вони й жили. Все тепер рівненько та дуже гарно, дивіться. Уже і вид такий другий стає, трішки затишніше. Далі нас чекають роботи із стінами. Потрібно щось зробити стінам, тому що вони, ну, дуже страшні. Не знаю, чи фарбувати, чи ще щось. Скоріше всього, що буду фарбувати водоемульсією. Е, потрібно буде перед тим, як фарбувати, щось десь позамазувати глиною, як завжди. В будь-якому випадку ще роботи багатенько, так що будемо працювати. Сьогодні наш відеоролик, друзі, дійшов до кінця. Всім дуже величезне дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей. Всім пока!